Олівер Барретт, від імені якого ведеться розповідь, навчався на останньому курсі Гарварду. Хлопець любив ходити у бібліотеку Редкліфа, бо там було тихо. Якось перед екзаменом з історії Олівер прийшов у бібліотеку за певною книгою, але підручник був у дівчини Дженніфер Кавілері, і вона не хотіла віддавати книгу. Її дивувало те, що Олівер прийшов у цю бібліотеку Редкліфа, адже у його гарвардській бібліотеці було більше книг. Дженніфер сприйняла хлопця за звичайного багача і назвала містером Шпаргалетто. На Олівера дівчина справила враження ученої мишки, ще й окуляри носила. Але хлопець запросив її випити кави, щоб взяти потрібний підручник. Олівер був з багатої родини. Члени його сім'ї побудували корпус Беррета у Гарвардському університеті. Він був найбільшим на території. Хлопця тішило те, що дівчина не зрозуміла, хто він. Дженні ж не відрізняється високим походженням і, за її власними словами, повний соціальний нуль. Дженні мала італійське коріння, вивчала поліфонію ренесансної доби. Олівер Барретт грає в хокейній збірній і запрошує на гру Дженні. Олівер на матчі подбав про те, щоб дівчина дізналася усе про нього. І Дженні дізнається, що Олівер з Массачусетсу, йому 20 років, він здобуває спеціальність суспільнознавство, його зріст 180 см, вага 84 кілограми. Під час матчу через бійку між гравцями суддя відправив Олівера на лаву, та коли він знову вийшов на лід, то забив шайбу. Його команда перемогла з рахунком 7-0. Після гри Олівер переодягався, приймав душ і навіть забув, що його чекає Дженні. Проводити час у роздягальні йому подобалося. Там він розслаблявся, хлопці ділилися своїми відносинами з дівчатами. Олівер хвилювався, чи дочекається його дівчина у таку холоднечу, чи пішла вона сама додому, аж до Редкліфа.
Дівчина чекала його на вулиці, закутана в шарф. Радісний хлопець поцілував її у чоло, а потім у губи. Вони, тримаючись за руки, пішли до Редкліфа. Прощаючись, Олівер сказав, що, можливо, зателефонує їй. Сусіди по кімнаті сміялися з Олівера, не розуміючи, як він міг захопитися Дженні, називали її До-ре-мі-фа-соль, але Олівер не зважав. Зателефонувавши їй, він зізнався, що закохався. Та Дженні сказала йому котитися під три чорти і кинула трубку. Олівера це не засмутило. Матч з Корнельським університетом команда Олівера програла. Крім того, його ще й побили під час гри через його ж провину. І суддя видалив хлопця на 5 хвилин з поля. Цю поразку бачив і батько Олівера, який приходить на всі ігри сина, але у них не дуже близькі стосунки. Оліверу наклали на щоку 12 швів та заборонили тиждень тренуватися. Під час вечері батько розпитує Олівера про плани на майбутнє, а син не любить таких розмов. Олівер хотів самостійно всього досягти, а батькові хотілося зробити пару дзвінків і допомогти сину. Батько пропонує сину після навчання працювати у корпусі миру, та Оліверу не подобається ця ідея та і всі повчання батька. Тільки телефонна розмова з Дженні підтримує його після невдалого дня. Якось, прийшовши до Дженні, він чує, як вона говорить по телефону з якимось Філом. Він ревнує, але дівчина пояснює, що Філ – це батько Дженні, який працює пекарем в іншому місті. Батько забороняв Дженні їздити на машині через те, що її матір загинула в автомобільній катастрофі. Олівер розповідає Дженні про свої відносини з батьком. Він відчував себе в затінку слави батька, відчував його зверхність. Дженні вирішила, що Олівер все перебільшує, а батько любить його. Олівер відносився до Дженні не так, як до інших дівчат, тому не схиляв її до фізичної близькості. Він боявся і дістати від коша, боявся, що почуття дівчини невзаємні. Якось вони сиділи в кімнаті Олівера в гуртожитку і готувалися до сесії. У той вечір їх відносини перейшли на іншу ступінь. Вони були вперше близькі.
Олівер помітив на дівчині хрестик. Вона розповіла, що це хрестик її матері. Тоді Дженні зізналася, що кохає хлопця. Олівер часто зустрічався з Дженні, проводив час у кімнаті у гуртожитку, але своєму сусідові Рею Стреттону Олівер ніяких подробиць не розповідав, хоча до цього вони часто хизувалися відносинами з дівчатами. Олівер зізнався, що закохався, але Рей вважав, що Дженні використовує його друга. Якось Олівер був на концерті Дженні, вона грала соло на клавесині. Після виступу Олівер і Дженні гуляли. Дівчина розповіла йому, що планує їхати вчитися до коледжу Парижа і вже отримала стипендію. Олівер не хотів розлучатися з нею, та Дженні казала, що їх шляхи після університету все одно розійдуться. Він із династії мільйонерів, а вона – соціальний нуль. Олівер не хоче відпускати Дженні і пропонує їй одружитися, хоча вони до цього не обговорювали їх майбутнє. Олівер знайомить Дженні зі своїми батьками. Дженні була вражена розкішшю та величчю родини Олівера. Матір Олівера оцінювала Дженніфер, придивлялася до її одягу і манер. Знайомство проходить добре, але соціальне походження Дженніфер і їх молодість здаються для батька Олівера непереборними бар'єрами. Олівер з Джейн повертаються до Кембриджа. Дівчина запевняє хлопця, що батько любить його, а Олівер своєю поведінкою і своїм рішенням одружитися хоче дошкулити батькові. Хлопець переконував, що це не так, адже він кохає її, але мимоволі подумав, що в цьому є частка правди. Батько Олівера приїхав до сина і намагається попередити його надмірну квапливість. Батько радить Оліверу почекати з одруженням, спочатку закінчити навчання, здобути учений ступень з юриспруденції. Але Олівер не мав наміру чекати і перевіряти свої почуття. Тоді батько повідомив, що якщо Олівер одружиться, то залишиться без грошей. Та Олівера це не хвилювало. «Татуню, в мене зостанеться душа, але ти не знаєш, що це таке».
Олівер і Джейн їдуть знайомитися з батьком дівчини. Дорогою Олівер розпитував Джейн про її батька і хвилювався. Залишившись без грошей, він не знав, як йому тепер утримувати дружину. Дженні біля будинку чекало багато людей, які дізналися про приїзд малої Кавілері, що була гордістю та окрасою вулиці. Олівер хотів сподобатися Філу Кавілері, 50-річному батьку дівчини. Він не проти їх весілля. Філ любить свою дочку і бажає їй щастя. Філа здивувала новина, що шлюбу у церкві закохані не братимуть. Дженні розповідає, що церемонія буде в Гарварді, а проведе її університетський капелан. У Гарварді Олівер іде до заступника декана юридичного факультету Томпсона, щоб попросити стипендію. Це дуже дивує Томпсона, але він нічим не допомагає Оліверу, бо термін подачі заяви на стипендію давно минув. Невдовзі Дженні одержала диплом з відзнакою, і привітати її до Кембриджа приїхали родичі. Олівера представили не як жениха, і Дженні була без обручки. Вони так вирішили, щоб ніхто не образився, що їх не запросили на весілля. Скоро і Олівер отримав диплом Гарварду з відзнакою. Він не знав, чи був батько присутній на врученні диплому, бо у той день у дворі було дуже багато людей. Квитки, видані для його батьків, він дав Філові з Дженні. Весілля Олівера та Дженні проходило в корпусі Філіпса Брукса, старій будівлі на північ від університетського двору. Проводив церемонію унітаріанський капелан. На церемонії були присутні товариші Олівера Рей Стреттон і Джеремі Нахум, дві подруги Дженні та Філ. Молодята обмінялися обітницями і їх проголосили чоловіком і дружиною. Святкування не було, всі гості пішли випити пива, яке купив Філ. Перші 3 роки Олівер з Дженні жили дуже бідно, ледве зводили кінці з кінцями. Вони винаймали маленьку дешеву квартиру на околиці і намагалися заробити гроші на життя, на оплату навчання, на їжу. Вони щасливі разом, кохають одне одного, хоча і живуть дуже бідно.
Дженні працює викладачем приватної школи і через брак часу більше не грає на концертах. Олівер присвячує весь вільний час навчанню. Походи до друзів на футбольні і хокейні матчі вони дозволити собі не можуть, але зате мають масу часу насолоджуватися один одним. Олівер отримує запрошення на 60-річний ювілей батька Олівера Баррета III, але йти відмовляється. Дженні переконувала чоловіка помиритися з батьком, навіть зателефонувала йому. Олівер говорити з батьком відмовився, а коли Дженніфер сказала, що попри все син його по-своєму любить, Олівер вихопив з її рук телефон і пошпурив його через кімнату. Засмучена Дженні пішла з дому. Після першої ночі він зателефонував Філові, але нічого не розповів про зникнення Дженні, лише пообіцяв, що приїде до нього разом з Дженні. Олівер шукав її і дуже хвилювався, а коли повернувся додому, то побачив її на сходах. Вона забула ключі і не могла зайти у квартиру. Олівер вибачився, сказав, що шкодує, а Дженні сказала: «Не треба, кохання – це коли ні про що не шкодуєш». Нарешті, ставши третім по успішності випускником, Олівер отримує кілька вигідних пропозицій роботи і влаштовується на роботу в престижну нью-йоркську юридичну фірму, яка спеціалізувалася на справах, що пов'язані з порушенням громадянських прав. Дженні і Олівер переїздять у Нью-Йорк. Олівер став членом Нью-Йоркського відділення Гарвардського клубу, де він з Реєм 3 рази на тиждень грає в теніс. Колишні друзі знову повернулися в життя Олівера. Нарешті вони можуть не думати про гроші, адже у Олівера хороша зарплата. Тепер Олівер і Дженні замислюються про дитину. Вони мріяли про сина Бозо, який би став відомим хокеїстом. Проходить деякий час, але завагітніти у Дженні так і не виходить, і вони звертаються до лікаря Шепарда. Лікар призначив різні аналізи Оліверу та Дженні, але через деякий час Дженні попросили повторити деякі аналізи. Коли їх результати були відомі, доктор Шепард повідомив Оліверу, що Дженні невиліковно хвора, вона помирає.
Аналізи повторили тричі. Лікар порадив не говорити Дженні про хворобу, оскільки проти тієї форми лейкемії, на яку захворіла Дженні, не існувало ліків. Можна було лише за допомогою препаратів полегшити її страждання, сповільнити розвиток хвороби. Олівер мав прийняти рішення. Він не міг повірити, що його молода, 24-річна дружина помирає. Доктор радить Оліверу поводитися природно і не говорити поки Дженні про хворобу. Тепер Олівер цінував кожну мить поруч з Дженні. Він дякував Богу, коли прокидався і бачив, що Дженні поряд. Він намагався поводитись нормально, опікувався Дженні, бо не міг уявити життя без неї і не знав, як зможе все це пережити. На роботі Оліверу доручають важливу справу в Чикаго, але він відмовляється від неї. Він боїться повертатися додому, бо помічає, що через кілька тижнів після того, як він дізнався про хворобу дружини, вона стала худнути. Якось Олівер запропонував Дженні поїхати в Париж, знаючи, що саме це її мрія. Але Дженні все-таки дізнається від лікаря, що хвора, і після цього починає відчувати себе не дуже добре. Олівер шкодує, що вона не дізналася це від нього. Тепер їх дні разом злічені. Дженні відмовляється від поїздки в Париж. Дружина повідомила, що знайшла гематолога, єльського лікаря, який буде її лікувати. Вони були щасливі разом, навіть знаючи, що дні їх спільного життя злічені. Дженні просила Олівера підтримати Філа, для якого її смерть буде найважчим ударом. Спочатку Дженні намагається продовжувати готувати, прибирати, але незабаром зовсім слабшає, і Олівер бере всі обов'язки по дому на себе. Але через місяць сили її зовсім покидають, і вона просить Олівера відвести її в лікарню. І він, і вона розуміють, що більше вона додому не повернеться. Лікування Дженні призначив доктор Бернард Екерман. Олівер був готовий заплатити будь-які гроші за це лікування.
Дженні починають робити дорогу терапію, і Олівер незабаром стає не в змозі дозволити собі лікарняні витрати. Зневірившись, він іде за фінансовою допомогою до свого батька. Замість того, щоб сказати своєму батькові, що ці гроші для лікування Дженні, Олівер не називає причин. Батько вважає, що Олівер зрадив Дженні і тепер йому потрібні гроші, щоб вирішити цю проблему. А Олівер не в силах назвати справжні причини. Все ж батько виписує йому чек. Олівер не знайшов слів, щоб пояснити все батьку, тому, подякувавши, пішов. Олівер не ходить на роботу і весь час проводить біля лікарняного ліжка дружини. Найважче йому повідомити про хворобу Дженні Філу. Філ приїжджає в Нью-Йорк і живе в будинку Олівера. Він постійно займається прибиранням, тільки щоб не думати про майбутнє, і в надії, що Дженні колись повернеться в цей будинок. Він просто не хотів миритися з реальним станом речей. Дженні говорить з батьком про похорони, а потім просить зайти Олівера. Вона просить його не звинувачувати себе в тому, що трапилося, і просить міцно обійняти її, перш ніж вона помре. Олівер ліг поряд неї у ліжко і обійняв її. «Дякую, Оллі». Це були її останні слова. Філ одразу розуміє, що сталося, коли Олівер виходить з палати Дженні. Щоб побути на самоті, Олівер спустився у вестибюль, де побачив свого батька. Олівер не міг говорити з ним і пішов до виходу, а батько сказав, що приїхав допомогти. Олівер повідомляє, що Дженні уже померла. Олівер Барретт III вибачається перед сином, який відповідає словами Дженні. Любов означає, що ніколи не потрібно говорити «пробач», а потім обіймає батька і плаче.